Під час особистого прийому громадян у Юріївському районі губернатор Дніпропетровщини Валентин Резниченко пообіцяв допомогти у вирішенні проблеми дошкільного закладу. Справа у тому, що єдина група для дошкільнят в Олександрівському НВК переповнена, але місць для всіх малюків все одно не вистачає, адже тут виховуються мешканці відразу трьох навколишніх селищ. Тож постала гостра необхідність відкрити ще одну групу.
24 дитини в дошкільному відділі з 15, вона вже переповнена. Інші ж взагалі дитячого закладу не відвідують, бо ми не можемо їх взяти. У нас немає ні ліжечок, ні їдальні, де б вони могли. Тобто вони просто не відвідують дитячий садок.
Приміщення для відкриття другої групи для дошкільнят є, однак воно не відповідає жодним вимогам. До того ж необхідно закупити всі меблі та обладнання. Цю проблему Валентин Резниченко пообіцяв допомогти вирішити, однак розпочати доведеться з розробки проектно-кошторисної документації, а вже потім настане черга для фінансування та ремонтних робіт.
Но постараемся быстрее. Я думаю, что все-таки успеем. И вторая история – это следующий год. Все, что вы запланируете, мы постараемся включить в бюджет. Не будет такого, что в октябре пришли и сказали: вот дайте нам еще. Не будем давать. Все, это последний год, когда из-за разрыва этой системы посреди года, то есть мы занимаемся такими вопросами.
Елеонора Сіндієва, Об'єктив, 27 канал.